Привіт, друже! Катруся та Максим дуже люблять грати олівцями. Саме грати, а не малювати. Кольорові олівці посміхаються мені, хочуть все намалювати, ні секунди спочивати. Люблять ще ті олівці грати в ігри непрості. Підготуй олівці червоного, синього, зеленого та жовтого кольорів. І починаємо грати. Слухай уважно і розклади перед собою олівці. Спочатку поклади синій, потім червоний, зелений і жовтий. Синій, червоний, зелений, жовтий. Давай перевіримо, так у тебе вийшло? Молодець. Давай ще раз. Спочатку жовтий, потім червоний, синій та зелений. Жовтий, червоний, синій, зелений. Перевір, так у тебе вийшло? Впевнена, що так. Молодець. Тепер спочатку зелений, далі жовтий, потім червоний та синій. Зелений, жовтий, червоний, синій. Розглянь зображення та перевір, чи правильно ти зробив. Дуже добре. А тепер розклади олівці за зразком. Подивись уважно на зображення і розклади свої олівці так само. Ну що, вийшло? Тепер інше зображення спробуй. Молодець. Давай ще раз. А тепер спробуй ось так. І ось так. Зараз будь дуже уважним і запам'ятай всі олівці. Запам'ятав? Тепер скажи, якого олівця не стало. Так, жовтого. А зараз? Правильно, зеленого. Тепер якого не стало? Синього, правильно. А тепер? Червоного, молодець. Сподіваюся, тобі сподобалося грати олівцями. До нових зустрічей!